Я впевнений, що в наступний раз мені вже не повезе. У мене передчуття честь померти героєм за свою рідну неньку Україну. Ну а тил, тил нас просто зраджує. Ну, важко вспоминати ті, хто не повернувся. Я себе не бачу в мирному житті.
двадцятип'ятирічний хлопець із села Матроска Ізмаїльського району Євген Павлов з позивним «Марс», молодший сержант десантно-штурмових військ Збройних сил України, який вже дев'ять місяців виконує найскладніші бойові завдання в запеклих боях за свободу нашої країни. Нещодавно на Запорізькому напрямку Марс отримав важкі поранення і наразі проходить лікування. Але після реабілітації хлопець знов прагне повернутися до своєї частини та продовжити боротьбу з загарбником.
Розкажи, будь ласка, як і коли розпочалася твоя військова кар'єра?
Е, моя військова кар'єра розпочалася ще це десь приблизно років вісім назад, коли я пішов до військкомату і попросився добровільно служити в лавах Національної гвардії України. Е, відслужив півтора роки і шість років я просто відпочивав. Ну, це важко назвати відпочинком, тому що ну, мої думки були в армії ще. І я чекав просто свого часу. От як зброя чекає свого часу. Ну от я чекав свого часу і дочекався. Потім прийшли підари на нашу землю. Я побачив в новинах, які вони безчинства творять, і вирішив йти захищати свою землю. Ну, якось не хотілося, щоб сюди прийшли ті підари і творили те, що було на початку війни.
Як мати твоя сприйняла те, що ти пішов воювати?
Ну, ну я матір просто перестав, поставив перед фактом, що я йду воювати і все. Також і на початку військової кар'єри я теж матері сказав, що я йду в армію і все. Я просто ну, не звик попереджати людей, я просто ставлю перед фактом і все. Ну от як там нам в тилу от кажуть, ну от плануйте, а потім вже там на нулю будете діяти за планом. Ну я не вмію по сценарію діяти, я планую все по ходу якось.
Що б ти наразі змінив у армії, взагалі, в устрої в цьому?
Радянську систему. Радянських генералів позвільняв би. Ті полковники, які сидять в військкоматах, їх відправив би до лав Зе Се У. Ну, це особисто моя думка. Ну, хоча кожен, кожен із військовослужбовців Зе Се У так зробив би.
Куди ти потрапив спершу? Перший напрямок, який був твій?
Донецький напрямок, місто Бахмут.
Що там було?
Смерть. Деяких своїх побратимів по шматкам збирав у одного. Ми з хлопцями забирали вже грузом двісті під обстрілами підерських снайперів. Ну, коли почався перший бій, я запанікував тільки тоді, коли в мене в магазині патрони скінчилися. І потім по мені почав працювати підерський пекач.
Що найважче було?
Збирати своїх побратимів, з якими їв один шматок хліба по шматках.
Чи знайшов ти там справжніх друзів?
До людей не потр... дуже не рекомендується прив'язуватися. Тому що, ну от, наприклад, сьогодні я з побратимом розмовляю, ми з ним пішли на штурм, його не стало. Ну і це переносити дуже тяжко. Ну, деякі побратими сняться
На яких напрямках ти бував? Встиг вже побувати?
тільки на двох. За дев'ять місяців війни, ну... Ну я без цього вже не можу. Я не уявляю себе в мирному житті, як воно буде.
Щодо мирного життя, от ти наразі потрапив до Ізмаїлу, які враження від міста?
Ну, я не дуже позитивно налаштований до проросійських людей з проросійською думкою, які висловлюються на рахунок влади, на рахунок головнокомандувача Зе Се У генерала Валерія Залужного. Прослуховування російської музики у відкриту.
Що б наразі ти хотів сказати, донести до мешканців нашого міста, нашого регіону?
Особисто до, до хлопців, які ховаються від військкоматів, щоб йшли самі у військкомати. Не боялися смерті просто. Ну а там хоч якусь користь може кожен призовник принести. Ну а так як люди ховаються, дорослі чоловіки теж ховаються від військкоматів, тому що бояться смерті. Ну от я, наприклад, я не побоявся йти вмирати. Ну для мене це якось як честь померти героєм за свою рідну неньку Україну.
Наскільки важлива підтримка тилу для військових?
Тил нас зрадив просто. Брусчатку кладуть, ну, тротуарну плитку. Блядь, ну, це відмивання коштів. Ці кошти мали піти, ну, на потреби Зе Се У, а вони йдуть в кишені Бізнесменам, блядь, які відкупили своїх синів і відправили за кордон. А ми тут гинемо за свою країну. А потім вони за кордону повернуться, будуть казати, що вони теж приймали в цьому участь.
Як тебе змінила війна ці дев'ять місяців?
Я став жорсткою людиною. Ну, я дивлюсь на світ зовсім по-іншому. Я нікого не жалкую, но відвик від цього цивільного життя зовсім. Сюди приїхав, тут все чуже стало зовсім. Там все якось по-іншому, там мій рідний дім. А тут я якось приїхав, ну... Ну, от, наприклад, ну, як на відпочинок чи в гості до когось. Але не додому зовсім.
Наразі ти у шпиталі знаходишся, відновлюєшся після поранення.
Так.
Що надалі, які плани?
Переводитись в більш тихе місце. А якщо не вийде, ну, буду далі їбашити. Як і їбашив. Ну, я впевнений, що в наступний раз мені вже не повезе. У мене передчуття погані і вони мене не підводять ніколи.
В тебе було серйозне поранення, як ти його отримав?
Під час штурму підерських бліндажів нас відправили з групою. Група не дійшла п'ятдесят метрів. Я виконував роботу сам, бо мені командування дало команду, щоб просто підповзати до тих бліндажів і закидувати підерам подарунки. Але я так воювати не вмію. Я їм просто по радійці передав, що мені похуй де вмирати, земля одна. Я піду в повний зріст. Я так і зробив. Я навіть не задумався, що е, мене можуть задвохсотити або затрьохсотити. Я був сконцентрований на поставленій задачі командуванням. А коли мені з К С П роти по радійці передали, що з Мавіка побачили, що лівіше від мене, де розбитий наш танчик, і від нього ще назад метрів триста працює підерський снайпер по мені, ну, я сказав добре. <laughs> Посміхнувся і потім, ну, далі продовжував виконувати свою роботу.
Ну там у підарів не було можливості зовсім вижити. Ну це просто не пояснити.
Чи є відчуття страху у такі моменти?
Ні, немає. Ну там не думаєш про смерть або про рідних. Ну от я думав про підлеглих. А коли я прийшов на точку зуби дракона, як пацани називали, і побачив, що я один, ну, мені вже легше було якось працювати.
Яким ти себе бачиш в майбутньому після перемоги?
Військовим. Я себе в цивільному житті, на жаль, ну, не бачу ніким.
Що взагалі потрібно Україні, З С У для того, щоб найскоріше отримати перемогу?
Щоб перестали пиздити кошти з держбюджетів і кидали всі кошти на Зе Се У. Якщо ну, цього не буде і будуть отак, нас тил буде надалі зраджувати, ну, смерті військовослужбовців Зе Се У, морської піхоти, Національної гвардії, ну вони просто загинули ні за що. Ну от доки військовослужбовці гинуть там на нульовій лінії розмежування, то в мене є можливість і багато в кого підлікуватися, там пройти реабілітацію і знову йти в бій.
Яка роль волонтерів у цій війні?
Ну, вони роблять великий вклад. Вони хоч на маленький крок, але вони нас наближають до перемоги тим, що допомагають. Ну, Зе Се У, ну, видають взуття, але ці берці, що кросівки просто. Коли ти ходиш по окопу, там, де по коліна води, то тебе це, ці кросівки не врятують.
Що наразі найнеобхідніше? Ну, щодо забезпечення.
Зброя. Бронетехніка. Тому що в нас радянська бронетехніка, яка ламається кожен раз. І якщо бронетехніка зламалась на лінії фронту, то це весь екіпаж двісті просто. Прилітає або з Мавіка, або з іншої якоїсь херні в бронетехніку, а потім приходять підари і просто закидають гранати В люки бронетехніки і все.
А щодо ворога, до російських солдат, вони також завзято воюють, що все ж таки у нас наша перевага – це те, що ми захищаємо свою країну?
Ну це просто зомбі. Там просто служать наркомани. Нас навіть попереджали, якщо ми зайдемо на підерські позиції, щоб якщо дуже сильно буде хотітися їсти, щоб не їсти підерські сухпаї.
Тому що там щось підмішують?
Так їм щось додають. Ну і плюс вони колять, курять там, ну і так далі. От як в мене був випадок в Бахмуті, я стояв на спостережному пункті на, на точці. Йшла група Д Р Г підерська. Я по ним стріляю, я по ним випустив три магазини, а вони далі йдуть на мене. І потім, ну, не доходять, може, півтора-два метри, падають і стікають кров'ю, і все. Мене тягне на війну. Я нічого з ним з цим поробити не можу зовсім. Ну, от я тут в шпиталі, ну, якби відпочиваю в тилу, але мої думки там на війні. Ну, якось не хочеться не їсти, ну, не спати, ну. Я навіть щоб заснути, я засипаю тільки під українську музику і все.
А яку музику українську слухаєш?
Метал.
Таке щось поважкіше, так тобі подобається?
Так. Ну це взагалі українська музика, ну, мене мотивує на подвиги. Мені хоч... хочеться іще і ще іти і змінювати світ.
Я можу задати питання щодо полонених? Брали ви в полон російських солдатів і як ставилися до них?
Я не беру в полон нікого. Ну а навіщо мені цю недолюдину брати в полон? Ну от на нашого навіть одного військовополоненого треба десять їхніх підарів, щоб обміняти на нашого.
Але ж дев'ять місяців тому ти не був таким.
Ну, психологічний стан у мене теж не був раніше таким. Ну а зараз психіки просто немає. Я став більш жорсткішою людиною, ніж до війни. Ну і навіть, ну якось я не задумуюсь про це, що <coughs> ну от коли закінчиться війна і я повернуся назад в мирне життя. Ну, я себе не бачу в мирному житті. Підписувати контракти в інших арміях світу, де Йде війна.
Тобто вибір вже за тебе зробила війна.
Да.
Хочу тобі подякувати за розмову, за те, що ти такий є, що є такі хлопці, які ціною свого життя, свого психічного стану, свого здоров'я боронять нашу країну від загарбника. Велике-велике тобі дякую.
Дякую.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.